Дуже прохолодна погода, але дуже гарячий поєдинок ми сьогодні з вами спостерігали. Київське «Динамо» знову мінімально обігрує північно-македонську «Шкендію» з рахунком 3-2 у четвертому протистоянні в історії цих команд. У нас одразу є перший гість, автор першого, можна сказати, шедеврального голу сьогоднішнього матчу Андрій Ярмоленко. Андрій, запрошуємо у кадр.
Добрий вечір.
Вітаємо з перемогою, вітаємо з голом.
Добрий вечір. Я думав, ти скажеш, будеш казати, дуже прохолодна погода, але з вами я, дуже гарячий Андрій Шахов.
З нами гарячий гол Андрія Ярмоленка сьогодні. Буяльський перед ефіром попросив сказати, що це саме він тебе навчив грати п'ятою.
Так, ми після кожного тренування залишаємося, і він мені показує, як правильно бити по м'ячу, тому беру приклад з нашого капітана.
Сьогоднішній гол йому присвяткував.
Так, виключно йому. Дякую, Віталій.
Дійсно, вже друга частина, нібито друга частина зборів розпочалася. Перші матчі ви казали, що було тяжко взагалі з м'ячем працювати, тому що довго до цього не були з м'ячем. Зараз вже друга частина вже наскільки просто вже з м'ячем на ви, так? <laughs> На ти, точніше.
<laughs> Ну, хтось на ви, хтось на ти.
Завдяки Буяльському на ти вже.
<laughs> Ну, да. Та вже нормально працюємо, вже зіграли дві офіційні гри, тому вже треба показувати якість на футбольному полі. Звичайно, завжди будуть помилки, тим більше в товариських матчах, але це нормальний процес. Найголовніше — добре підготуватися до старту чемпіонату України.